Першою і головною причиною прес-конференції, безперечно, є вибори, і ми зробимо усе для того, щоб вони відбулися на Калущині у суворій відповідності до чинного законодавства, зазначив голова райдержадміністрації Микола Жовнір, розпочинаючи прес-конференцію.
Нас чують, бачать, значить, щоб максимально можливо, значить, прийшли е, і взяли участь у виборах, так як кожному підказує його в першу
А ще через засоби масової інформації звертаюся до усіх краян, наголошує Микола Йосипович, щоб максимально активно взяли участь у виборах, бо це наш шанс обрати гідне життя.
блоковані рахунки. І тому там які завдання, то вже, вибачте, укріплення було задано.
Зосередив очільник райдержадміністрації увагу присутніх на створенні взводу територіальної оборони в області, зокрема на Калущині.
Значить, і ну, суттєвих, слава Богу, в районі таких пошкоджень самооборони чи загони самооборони саме такий нормальний.
Це особи від вісімнадцяти до сорока п'яти років, офіцерський склад до п'ятдесяти. Пропонується заробітна плата від двох тисяч трьохсот гривень до п'яти тисяч із збереженням робочого місця працюючих, плюс соціальний пакет.
Там база дозволяє і
Фінансування вище зазначених пунктів здійснюватиме Міністерство оборони України.
голова сільської ради Філіпович Микола Олексійович.
Нині на Калущині вже зголосилося вісімнадцять осіб, які пройшли медкомісію. Продовжується набір, формування списків у Калусько-Рожнятівському об'єднаному військовому комісаріаті.
Справка буде надана, значить, ми будемо об'єктивно перевіряти, значить, і надавати цьому належну правову транспортному засобу.
Виокремив важливість питання Микола Жовнір. Відтак зауважив, що вдалося зробити за короткий термін з часу призначення на посаду.
Значить, було виявлено поселенця, які збирали кошти підвищ, ну, надходження до поповнення до сільського бюджету.
Це в основному аналіз роботи основних ланок райдержадміністрації, інвентаризація. Повідомив також очільник райдержадміністрації про прийняття на сесії районної ради програми соціально-економічного розвитку району на дві тисячі чотирнадцятий рік, зокрема щодо акумулювання коштів, в першу чергу на ремонт доріг.
Розумію, що турбують всіх нас, в першу чергу, і калушан, значить, це наші сільські дороги. Проблема, як кажуть, вибачте, ну, я і від військового комісара, от кажу, в неділю ми були на присязі, я особисто чув, він інформував нас всіх, що я вам сказав, в якому розмірі зарплата десь в районі десяти тисяч гривень була підвищена.
Розставив новообраний керівник наголоси у темах люстрації, де активність громади бажає бути кращою, вважає він. Із проблемних питань виокремив земельні, малі надходження до бюджету від оренди землі, а також сільські дороги. Планується створення фонду Калущини із залученням коштів на зазначені цілі.
Ну,
Вирішувати питання частково методом народної будови.
належним чином не до кінця виконав свої обов'язки.
Без обмежень відповів Микола Жовнір на питання журналістів, перше з яких стосовно добору команди, зокрема заступників.
І ми проконтролюємо. Питання на часі.
Одна із головних вимог у зазначеному контексті, щоб люди були безпартійні, не пов'язані із бізнесом, але професійні.
Тому, кажу, таке прохання, хто має бажання, але всі повинні усвідомлювати, що
Кандидатури буду погоджувати із громадою, резюмував голова райдержадміністрації, відповідаючи.
це зв'язано. Значить, щоб люди прийшли безпартійні, щоб люди десь були молоді і люди, які не зав'язані на місцевий бізнес, щоб вони, ну, могли вільно, наскільки можливо, ефективно працювати. В принципі, на кандидатури попередні десь є, я їх буду обов'язково погоджувати з громадськістю.
Цікавилися журналісти й темами підвищення тарифів перевізниками району, калуської медицини, співпраці із районною радою тощо.
Вони будуть обов'язково проходити військового
Як стало відомо, в райдержадміністрації проведено скорочення десяти посад, в результаті звільнено три особи.
жителя міста до відповідальності, особа отримала реальний термін покарання.
Акцентувалось на додатковому залученні коштів до району.
І навіть одна посада скорочена, значить, буде один з екологічних питань.
Робитимемо все можливе у цьому напрямку, підсумував Микола Жовнір. Проте все-таки варто пам'ятати, район дотаційний на дев'яносто три цілих три десятих відсотки.
Це людина попередньо розглядається, кажу, яка не місцева, яка не місцева, самооборони чи загони самооборони, саме такий нормальний.
Щодо нещодавніх дощових ливнів, повеней у районі, на щастя, суттєвих ушкоджень не було.
Там база дозволяє і.
Хіба у Дубовиці, де наслідки ліквідовуються, підсумував очільник райдержадміністрації.